Наш другий сезон D один ВОЙС «Найкращий голос Дніпра» ми завершили чотирнадцятого лютого. Визначили переможців та домовились про подальші зустрічі і роботу. Але за десять днів в Україну прийшла війна. Всі плани та сподівання одразу зруйнувалися. Вся країна, як єдиний механізм, перелаштувалися на допомогу фронту, на відсіч агресії. І наша команда телеканалу D один, звичайно, не стала винятком. Ми переналаштували роботу на підтримку інформаційного фронту, на допомогу армії та нужденним. А дехто із нас навіть взяв до рук зброю. Влітку стало зрозуміло, що і молодим талантам треба неабияка підтримка, адже вони є нашим майбутнім. Тож ми провели онлайн-проєкт D один ВОЙС «Непереможні». Він довів, що ми на правильному шляху. Але тоді ми зрозуміли найважливіше. Весь цей час нам дечого не вистачало. Тож ми починаємо третій сезон D один ВОЙС. Ми з України. Учасниця, з якою ми будемо знайомитися зараз, чарівна Мирослава. Приїхала до нас із міста Новомосковськ. За свої сім років співу приділила аж чотири роки.
Я сама захотіла. До нас приїхали гості, і бабуся співала. Я це почула, і мені захотілося теж, теж співати.
Звичайно, співочий талант видно одразу, адже в сім'ї Міри співає і мама, і бабуся.
Вишивала мама маки волошки, колосочки жита, соняхів ще трошки, хрестик поза хрестиком, рівно і гладенько клала на сорочку, рідна моя ненька. Я впевнена в собі. Я репетирувала з своїм вчителем по вокалу.
Вишивала мама маки волошки, колосочки жита, соняхів ще трошки, хрестик поза хрестиком, рівно і гладенько, клала на сорочку. Рідна моя ненька, сорочка вишиванка, з квітами розмаю, з маминою ласкою я її вдягаю. Кольори з неба, квіточки у полі, прошу, добрий Боже, Україні долю. Голубе і жовте, чорне й червоне, скільки у тих квітів теплоти й любові. Хрестик поза хрестиком, за стіпком стібочок, славних Україно, маєш синів дочок, сорочка вишиванка, з квітами розмаю, з маминою ласкою я її вдягаю. Кольори з неба, квіточки у полі, прошу, добрий Боже, Україні долю. Поміж житом сонце весело моргає, хто від мене кращу вишиванку має. Червоніють маки, волошки голублять, діти українці свою землю люблять. Сорочка вишиванка з квітами розмаю, з маминою ласкою я її вдягаю. Кольори з неба, квіточки у полі, прошу, добрий Боже, Україні долю. Сорочка вишиванка з Розмаю, з маминою ласкою я її вдягаю. Кольори з неба, квіточки у полі, прошу, добрий Боже, Україні долю.
Знайомтеся, а це Кривченко Елла. Співає із трьох років. Зробивши прості математичні підрахунки, ми зрозуміли, що це вже цілих сім років. Під час війни співати не покинула, а навпаки, навіть стала юною волонтеркою.
Я співаю, збираю гроші на З С У, но конкурсів стало трохи менше. Дуже подобалося в Луцьку, там ми виступали. Я була з Кривого Рогу, там далеко їздити, тому я і співала фінальну пісню свою в кінці концерту.
А як у цьому коловороті знайти час для улюбленої справи?
Мені остається час вечором. Я бажаю, щоб вони йшли до, ці, до всієї цілі, мріяли співати та не здавалися ніколи.
Новий світанок кольорово, малює сонце в небі коло, до світло світло повертає, сміється і промінням грає, когось захоплюють комети, угору хтось несе намети, блукає вітер по степам, шукає свій єдиний шлях. А я хочу співати у садку, біля хати, на стежинах без краю, що линуть у вир, у веселощах міста, між дощів падолисту, душу й голос Ти лише в мене повір, а я мрію співати у садку біля хати, на стежинах без краю, що линуть у вир, у веселощах міста між дощів падолисту, душу й голос єднати, лише в мене повір. Як сонечко розгорне крила, я віднайду твоє вітрила, палки надій, безмежне серце, крізь всесвіт нотами озветься. А я хочу співати у садку біля хати, на стежинах без краю, що линуть у вир, у веселощах міста між дощів падолисту, душу й голос єднати, лише в мене повір, я так хочу співати у садку біля хати, у веселощах міста, душу й голос єднати, лише в мене повір, я так хочу співати у садку біля хати, на стежинах без краю, що линуть у вир, у веселощах міста між дощів падолисту, душу й голос єднати, лише в мене повір, я так хочу співати у садку біля хати.
А це Павло. Співає зі студентських років. У свої двадцять дев'ять років жодного дня не провів без творчості. Саме з творчої родини. Батько музикант, бабуся обожнює народні пісні. І з початком повномасштабної війни також відчував творчу кризу, як і багато хто з артистів.
Ну, звісно, з такими подіями тяжко одразу, як то кажуть, зібрати себе докупи, так, там посміхатись якось там кожного дня чи ще щось таке. І, ну, звісно, творча криза, як і у багатьох людей, теж присутня. Не дуже хотілося співати. А, але зараз ми живемо, ми розуміємо, що е, нам е, не треба паникати, нам треба йти далі, якось е, бути, як то кажуть, у, у доброму настрої, доброму гуморі, тому що ну, нічого хорошого не вийде з того, що ми так от будемо сумувати. Так, дійсно, дуже е, багато чого не, нехорошого за, за цей час е, у нас проходить, але Як то кажуть, на своєму фронті ми теж повинні тримати, е, тримати удар і бути сильними. Треба повертати, бо, чесно кажучи, за, за, за цим дуже сумуєш. І це наче як в тебе е, дуже велику частичку тебе начебто відібрали, але ти її повертаєш назад.
Павло вважає, що українську культуру та пісню слід підтримувати та популяризувати по всьому світові.
Я вважаю, що все-таки українська пісня, от, вона буде однією з найпопулярніших. От, як знаєте, зараз така, це для нас пішла як то, точка початку цього, коли весь світ дізнався про українську пісню, і я вважаю, що українська пісня буде на найвищому рівні серед популярності.
І як будь-який артист після певної перерви, Павло хвилюється перед виступом, і це нормально. Але ми разом із нашими глядачами всіляко підтримуємо наших учасників.
Відчуття, по-перше, от навіть зараз в мене <laughs> мурахи по шкірі, тому що, е, чесно, от, коли довгий час на сцені не з'являєшся, е, дуже хвилювання переповнює, але намагаєшся себе стримувати, спокійніше бути і так далі. Ну, звісно ж, хвилювання ніхто ж від цього <laughs> не застрахований, але будемо намагатись показати все на, на вищому рівні.
Там, де сідає за гори і долітає салют, там, де як сонце знов сходить фрідом, моя доля, лунає голос на сході, на захід і вдалині, там, де ми місяць заходить, фрідом світло тобі хвилями, хвилями, як течія, магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колискова моя, там дежа, там дежа, там дежавю, сон бо я бачу сон наяву, там дежа, там дежа, там дежавю, ловлю твою вібрацію, там дежа, там дежа, там дежавю, сон бо я бачу сон наяву, там Де же, там, де же, там, де же ловлю твою вібрацію, ловлю твою вібрацію. І очі ці яскраві і сумні, і знову все тримаємо в собі малюнками наскельними у сні являєшся мені у сні. І очі ці яскраві, як завжди, говорять це в уяві моїх мрій малюнками, як вільні птахи, по колу ми, по колу ми. Там де же, там де же, там де же вю, сон бо я бачу сон наяву. Там де же, там де же, там де же вю, ловлю твою вібрацію. Там де же, там де же, там де же вю, сон бо я бачу сон наяву. Там де же, там де же, там де же вю, ловлю твою вібрацію. Хвилями, хвилями, як течія, магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колискова моя. Там де же, там де же, там де же вю, сон бо я бачу сон наяву. Там де же, там де же, там де же вю, ловлю твою вібрацію, ловлю твою вібрацію.
А ви знаєте, що у Царичанському районі надзвичайні співочі таланти?
От ми, наприклад, у цьому не сумнівалися. Знайомтеся, це Юлія. Сама із села Могилів, але навчається у Дніпрі.
Я співаю з четвертого класу, ще зі школи, але не так актив-, не так активно, як тепер почала співати, навчаючись в своєму університеті. Саме в ньому я дізналась про ваш конкурс і за запрошенням прийняла участь. А, взагалі родина в мене творча, але ніхто так не захоплювався співом, ну, як і зараз роблю це я. Тому я більш активніша виходить в сім'ї, по-, більш творчіша, так.
Враховуючи професію, яку обрала Юлія для свого подальшого життя, спів то радше для задоволення і для душі. Хоча, хто зна, як складеться наша доля в майбутньому.
Ви знаєте, я просто роблю те, що я люблю. Це максимально приносить мені задоволення. Можливо, в майбутньому це, можливо, б стало б такою сферою, яка приносила б мені дохід і задоволення одночасно. Але поки що я не маю таких, знаєте, цілей, щоб працювати там співачкою і якось, ну, взагалі отак. <laughs> Якось для себе, для душі я роблю те, що я люблю. Через пісню можна розкрити будь-яку думку, будь-яке, будь-яку емоцію, будь-яке відчуття внутрішнє. І, наприклад, я, коли співаю, я людині передаю свою емоцію. І більшість людей, які сприймають цю емоцію, вони погоджуються з тим, що так, зайшло, все нормально, все нормально, ми відчули, дякую тобі, що ти виступила. І отак. Я думаю, що спів – це те, що має бути в кожній нації. У нас спів без, <laughs> без, безсумнівно він найкращий. Я так вважаю. Євро, Євробачення це підтвердило.
Сповільнений пульс, розсипаний зілля, більше я не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі, що з білим так схожі, писали ніяк, та я зможу, зможу, зможу. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів. Стіна зародилася моя, там тікали ріки мої моря. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів. Стіна зародилася моя, там тікали ріки мої моря. А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед, моя коліє. Ти веди, не звертай і не зупиняй, я не та і нового дня я не боюсь.
Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна. Я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна. О, о, гей, о, гей, о, ге, гей, о, гей, о, ге, гей, о, гей, о, ге, гей, о, гей, о, ге. Казали, зірвусь, казали, безсильна, я цих слів не боюсь, бо вільна, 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 вільна. Шукатиму шлях, складний та прекрасний, вогонь мені не згасне, ой, не згасне. А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед, моя коліє, ти веди, не звертай і не зупиняй, я не та і нового дня я не боюсь. Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна. Я не боюсь, я не боюсь, я не боюсь, я вільна, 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 вільна. Hey, yo, hey, yo, hey, hey, yo, hey, yo. Hey, yo, hey, yo, hey, yo, hey, yo, hey, yo. Yeah. Hey, yo, hey, yo, hey, yo.
Чергова серія третього сезону закінчилася. Наступного тижня напередодні Нового року чекайте велику серію із нашими учасниками. І нагадуємо, що D один ВОЙС «Ми з України» триває. Чекаємо ваші заявки на участь на нашому офіційному сайті. До зустрічі! Веселих свят!